Як важливо бачити людей, їх приймати в простоті з любов'ю, поцікавитися, як проходить день, запитати, чи потрібна допомога. Як важливо мимо не пройти, просто в очі подивитись щиро. Всі ми потребуємо доброти, потребуємо підтримки та довіри. Особливо там, де її ждеш, де всі кажуть, що ми є Христові. Хочеться любов відчути теж, тільки бачиш, мало так любові. Але ж ні, є світло ще в серцях, ще не всі збайдужіли, щерствіли. Ще є ті, в кого любов Отця, наче вогник в темноті жевріє. І до них потягнеться душа, їх тепло обійме і зігріє. В них побачиш відображення Христа, й серденько твоє в ту мить зрадіє. Добре бути в щирій простоті, незважаючи на всі переконання, погляди у кожного свої, та любов нас тільки об'єднає. Ось Христові, скаже весь світ, і прийдуть всі зморені й розбиті, ті, в кого душа давно болить, хто від болю прагне так зцілитись. І розквітнуть душі, мов весна, віднайдуть для себе мир і спокій, відчуваючи любов Христа, благодать Його незмінну та глибоку. І не потрібно тут багато слів, якщо серце для людей відкрите, то потягнуться до нього всі, бо важливо в простоті любити. Цю важливу цінність зберегти кожному із нас сьогодні варто. Хай же не забракне доброти, і на любов серця будуть багаті.